Our hearts beat to the city streets. We began.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо торт ніжний. Він готується без випічки. Тобто все ми будемо готувати тут, на столі. Для цього нам потрібно 800 г сиру домашнього, 400 г крекера, печива, склянка цукру, 2 упаковочки сметани, цукор ванільний, 2 банана, 3 персика і вишня для прикрашання. І ще нам потрібно буде блюдо, в яке ми будемо це все складати. Для початку нам потрібно змішати сир із цукром і сметану змішати з цукром. Так, до сиру ми насипаємо цукор десь 2/3. Остальний цукор у нас піде до сметани. Так, беремо блендер і щоб нам було легше це робити блендером. Ось така однорідна маса у нас получилася. Так, тепер ми сметанку викладемо у мисочку, додамо останній цукор і додамо ванільний цукор. Так, сметану ми виклали, висипаємо ванільний цукор, висипаємо такий цукор і просто ложечкою це все перемішаємо, щоб цукор розтворився у сметані. Так, сметанка у нас вже солоденька, буде на крем. Зараз нам потрібно почистити банани і персики. Чистимо і ріжемо слайсами. І з персиків знімаємо шкірку. Ріжемо банани слайсами. І так само тоненько нарізаємо і персики.
Так. Усі інгредієнти у нас вже готові. У нас сир з цукром, крекер, фрукти, персики та банани і наш крем, сметана з цукром. Тепер починаємо його складати, як лего. Саме перший шар у нас буде саме крем. Чого саме крем? Щоб наше печиво гарно прилипло до нашої форми. Змащуємо тоненьким шаром нашу форму. Так, далі викладаємо крекер. Так, спочатку по колу, а потім половинками можна буде закласти серединку. Так, печиво ми виклали. Тепер знову у нас йде крем, сметана з цукром. Не жаліємо для того, щоб торт получився саме ніжний, щоб прямо танув у роті. Після крема у нас йде прослойка сира з цукром. Так, трошки помагаємо собі пальчиком. Ну, по-іншому тут ніяк. Що зробиш? На сирну прослоєчку викладаємо банани по всій площі нашого торта. Так, після бананової прослойки знов у нас йде крем. Після крема знов іде печиво. І все так само, тільки замість бананів ми покладемо персики. Так, ось такий шар у нас із персиками, а далі все як і завжди. Знов іде крем, потім іде печиво, знов сирна прослойка і так, поки не закінчаться у нас інгредієнти.
Ось такий тортик у мене получився. У мене вийшло 3 шари печива, один шар бананів і один шар персиків. Верхній шар повинен бути крем. І залишилось його прикрасити вишеньками. Зараз я з вишеньок отсідю сиропчик і прикрашу цей тортик. І ще таке зауваження, коли викладаєте печиво, намагайтеся, щоб краї печива, ті, що по кругу викладаються, співпадали одне з одним, для того, щоб тортик мав ось такі красиві краєчки. Все, тепер прикрашаємо. Друзі, получилось у мене два отаких тортика. Спочатку зробила великий, залишилось трошки продуктів. І зробила ще маленький. Так що ось таких два тортики у вас получиться. Після того, як ми наші тортики зібрали і прикрасили, їм потрібно дати час пропитатися кремом. Тому ми ставимо їх у холодильник на 3-4 години, а краще на ніч. Тоді вони будуть дійсно ніжними. Прийшов час спробувати. Ви знаєте, він прямо тане у роті. Такий ніжний, такий смачний. Пропоную і вам спробувати. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Це дуже смачно, переконайтеся. Бажаю вам усього найкращого. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати наших воїнів. І завдяки ним ми будемо зустрічатися з вами ще. До нових зустрічей. Пока!